Давайте розпочнемо, мабуть, із дуже резонансного аспекту того, що багато пабліків, медіа сьогодні написали про ймовірний ракетний удар по території нашої держави. Чи можна пов'язувати ось цих два факти? Те, що напередодні Російська Федерація змінила свою ядерну доктрину. Сьогодні ми побачили те, що низка посольств зачинила свої двері, не працюють, і, в принципі, в Україні нагнітається така паніка.
Слухайте, ну це звичайна інформаційна операція, дуже вдала. Я вітаю тих, хто з тамтої сторони ворога і провів. Я інформацію нібито правдиву через псевдоакаунти до переляканих, я по-інакшому не можу назвати, працівників безпеки деяких посольств. Вони на це зреагували. Ну да, завтра буде всім, ну, у нас війна, так це не смішна справа, але завтра всі будуть посміхатися і казати, ну ми ж безпеку забезпечили. А то, що мені дзвонили цілий день люди і намагалися щось там з переляку розказати, ну, зокрема, як можна реагувати на реакцію деяких міських влад Західної України, які позакривали школи, розпустили дітей, там ще щось таке. Ну, от уявляєте собі, да? Ще я питав людей, казав, черги немає в церкві, щоб на сповідь. Ну це ж реальне сприяння ворогу в отриманні якоїсь переваги в морально-психологічній боротьбі.
Ну, тобто так, Російська Федерація, звісно ж таки, традиційно інформаційно-психологічними атаками послуговується. Вони це вміють робити дуже добре, але, знову ж таки, я тут буду апелювати до керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка. Він водночас нагадав, що росіяни дуже довгий час накопичували ракети, у них є їх величезна кількість, і нічого насправді ж, давайте будемо відвертими, не заважає їм повторити 17 листопада, коли на нас летіло більше 200 повітряних загроз. Там сьогодні, завтра, післязавтра.
Дивіться, є різниця.
Тобто мені здається, що ми в принципі маємо бути готові до цього.
Коли отримаєш інформацію з верифікованих джерел, які повідомляють, повітряна тривога, летять ракети. А коли ми читаємо якісь незрозумілі повідомлення в інтернеті і починаємо з переляку бігти Бог знає куди, це зовсім інша річ. Тому він сказав, що каже, да, я вас прошу, якщо будуть повідомлення від керівника, да, є небезпека, але вона завжди була, вона і вчора була, і завтра буде. Розумієте? Різниця в тому, що треба реагувати на повідомлення, які є офіційними, а не на чутки. От і все.
Давайте трішечки предметніше сконцентруємося на ядерній доктрині Російської Федерації. Вона була оновлена у 2020 році. Тепер от вчора напередодні російський диктатор підписав новий документ. Чи насправді не забагато, ну фактично, раз на 4 роки змінювати такого типу документи? Чим викликані ці поправки? Ну і чому саме зараз? Чи це справді можна розцінювати як відповідь Росії на дозвіл Сполучених Штатів Америки застосовувати їхню зброю по території Російської Федерації?
Це обумовлено тим, що в Російської Федерації завершилися аргументи, крім, не знаю, міфічної, будемо так її називати, ядерної зброї, яка десь там знаходиться в їхніх закромах родини. От і все. Розумієте, ніхто її не бачив, ніхто не знає, в якому вона стані. Ніхто ні, ну, ми бачили, да, от як спробували запустити ракету і чим це все завершилося. От приблизно в такому стані все ядерне озброєння їхнє. Чому так? Тому що для того, щоб забезпечувати якісне утримання цього озброєння, необхідно значні кошти. Вони ці кошти або розкрадалися, або взагалі просто не вкладалися. І тому дуже багато фахівців говорять, що ще невідомо, як зреагує та чи інша боєголовка ядерна в разі її активації і запуску в якомусь напрямку. Якщо відкинути стратегічне озброєння ядерне, яке ну точно не буде навіть теоретично застосовано по Україні, тому що це просто ну неймовірно і ніхто на це не піде, то тактичне ядерне озброєння не має жодного сенсу застосовувати, тому що воно не принесе тої користі, на яку Росія може розраховувати. І фахівці неодноразово казали, що так, вони можуть її використати. Так, зона ураження буде, ну, не знаю, в районі 3-5 кілометрів, відповідно до того, яка боєголовка буде застосована. Це, ну, площа одного населеного пункту. Але розумієте, так як вони воюють, так як вони знищують цілі райони, цілі області лежать в руїнах, то, ну, да, вони можуть її застосувати, на жаль. Але кому від цього буде легше, чи їм, чи нам, не скажу.
Ну, тут, пане Вікторе, ну, я не знаю, чи питання, кому буде легше. Питання в тому, як далеко може зайти Путін і насправді, що для нього є так званими ось цими червоними лініями, про що вони говорять постійно. Тому що зараз за їхнім ось цим новим документом вони вважають агресію не тільки, ну, фактично застосування там ракет по їхній території, але і безпілотників. Україна вже вдарила атакам саме цієї ночі, летіли так само і безпілотники. Ну от Путін, як ви гадаєте, як буде реагувати на ці всі речі? Ну тому що йде гра на підвищення ставок.
Приблизно так само, як він реагував на недопущення ударів по Криму. А ми ударили по Криму. А от якщо ви не по Криму ударите, а по Ростовській області, ми от точно відреагуємо. Ударили по Ростовській області. А от якщо ви там ударите, ми точно відреагуємо. Ударили там, і що? Да, гра на підвищення. Але у нас є перевага. Нам просто немає куди відступати. В них є Урал, за Урал там дуже багато територій, і в них є куди відступати. В нас нема куди відступати. Ми віддаємо свою територію. Тому у нас і різний підхід.
Чи можна говорити і припускати те, що змінили ядерну доктрину для того, аби налякати західні країни, і вони дали задню в допомозі нашій державі?
Ну, то, що вони змінили не для того, щоб залякати Україну, ну, можливо, там частину населення, воно і так в певній парадигмі російській знаходиться і постійно розказує про те, як давайте віддамо територію за мир. Там, знаєте, є відсотки ті, і вони відомі, ті відсотки. Тобто це було в першу чергу справді спрямовано на західних політиків, особливо політиків такого ж типу, як я називаю, знаєте, це синдром Ілона Маска, знаєте, який просто з переляку починає там писати, бог знає що в тій соцмережі своїй. На жаль, да, на них воно реагує. І вони в черговий раз почнуть щось там казати. Сказати, що це зупине підтримку України, я в це не вірю.
А загалом, як можуть відреагувати на ось цієї оновлення ось цієї доктрини країни Заходу?
Ну, Сполучені Штати відреагували, вони приблизно відреагували досить, до речі, спокійно і сказали, що блеф залишився і залишається основним мотивом і основним підґрунтям політики Росії. І все. Тобто вони, я вважаю, що вони досить толерантно і красиво сказали, що ну от ви змінили, ну змінюйте далі. Тобто, якщо ви більше нічого не можете аргументовано представити на свою користь, ну що ж тоді зробити? Тим більше, що вони звинувачують в деяких речах, тих речах, які вони самі роблять, країни, які до цього не мають ніякого відношення. Жодна країна НАТО не має в своїй доктрині, там і саме НАТО не має в доктрині захоплення Росії і якісь там агресивні дії. Так само, як і Україна, і всі країни, які навколо Росії розташовані, дружні, недружні, там, як вони там все рахують. Жодна країна в своїх установчих документах не пише про агресію стосовно Росії, але ми просто вже змушені під час війни приймати деякі речі, які говорять дуже просту сутність. Росія мусить бути знищена, тому що інакше ми просто не виживемо.
Але ж так чи інакше, пане Віктору, сьогодні свою роботу припинило американське посольство на день, і слідом за цим зачинилися посольства Іспанії, Греції, Італії. Аналогічно ми спостерігали перед повномасштабним вторгненням, але тоді і евакуйовували, вивозили своїх співробітників. Ну хіба це не такий привід для того, аби тривожитися?
Ну, от слухайте, ну от то це точно не привід. Для мене посольство після 24 лютого для мене деякі речі, я просто не намагаюся на них не звертати увагу. Тому що якщо кожен раз звертати увагу, що пише посольство Сполучених Штатів, а тим більше, не знаю, там Ізраїля, наприклад, вони там регулярно виставляють якісь застереження, ну тоді просто, знаєте, життя може закінчитися. Тому треба просто, ще раз кажу, у нас є свої структури, нам треба довіряти своїм структурам, і якщо ви ним не довіряєте, ну тоді треба думати, може, ви не в тій країні живете і не на то розраховуєте.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Вікторе, за ваші, як завжди, фахові роз'яснення, за тверезу думку в плеяді цієї всієї інформації, яка зараз несеться, і з дуже негативним контекстом. Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ, був із нами на зв'язку.